Можна маланку завести, новий рік до хати принести, бо як маланка на новий рік в хаті, будете на єврики щастям багаті.
Можна, можна, ведіть маланку і веселіться всю ніч до ранку.
Нам Христос явився, з діви воплотився, ясна зірка скресла, новий рік принесла. дві тисячі двадцять п'ятий рік на землю ступає, Христос всі українські родини вітає.
Христос се рождає!
Жебиці були дужі, пане господарю, як наша господиня паня. Жебиці були такі файні і рум'яні, як моя дівка Маланя. Маланю, Маланку, а де ти, Маланю?
Ваші маланці фертіть, де б не сіла, все що з'їла.
Та що ти, сеструхо, позволяєш? Та моя Маланя і пишна я паня. Дівка ні в року й не боїться в року. Де не подивися, все на місці, дивися тут. Станок як млинок, е? Статура, як бандура. А лице як помить, то хоч воду з нього пий.
Так, так, а якого парубка Маланка приголубить, того кожна дівка полюбить, а у вас і парубки, і дівчата, буде кого обнімати. А яку дівку Маланці поцілувати вдасться, то та до року й віддасться.
Е, не дай Боже, жеби смо так сурков жили, як ви тую дурку тут наврочили.
А не хочете ви, пане, писок закрив? Бо йдемо до нині мусить сліжки зуб побити.
Любку батько і саміє, бо ten лайдак і забіє.
Ви їм краще покажіть, що маланка вміє, бо оті окасті люди геть не розуміють.
Файно, мудро, маланя фаня.
Маланко, Маланко, покажи ну тим людям і тим гарним людям, яка ти роботяща. Покажи, Маланко.
А наша
Файна роботяща, вона в хату завітає, як дівка путяща, а наша Маланя, файна роботяща, вона в хату завітає, як дівка путяща. А
Що з тим паном же робити? Та ж присядь на ноги, хто мете увечір хату через всі пороги.
Маланю, Маланю, а тепер і нам припало, як же іродів не стало. Потанцюймо нині, доню, бо тобі я не бороню, потанцюй.
А наша Маланя, файна роботяща, вона в хату завітає, як дівка путяща. А наша Маланя, файна роботяща,
А щоб тобі добро було з маланкою тою, як не вимучила в танці, на ногах не стою.
А як вам генцвали не говорила, що та я малая як гною варила? От.
Чи ти вже до правди не знала, чи ти кимотити, що перестала? Таким ся змучили того танцю, принеси на води маланці.
Наша маланя, файна роботяща, вона в куплі воду носить, як дівка путяща.
Зерно зерни, Любку, ти на тую дурку, вона воду набирала в дідову ярмолку.
Вися, люди, не дивуйте на маланю мою. Вона хорт плила в тій шапці зимною водою. Ти, маланю, постарайся, покажи нам знову, як ти файно, як ти спішно до шнику, то покажи, маланю.
Наша
Сам дурний, дурна я жінка, дурний циган сата. Я вам ніколи не даю козу до решета.
Йой, квати, щось наробив. Наших дітей по світу з торбу впустив. Молоко пропало, бо на землю впало. На кого тепер пеняти? Де генцвалом їсти взяти?
Я-я-я, я бідний циган, ні хати не маю, що викурив, що вирив, тільки плату маю. Плати, діду, п'ятаком. Я дав козу з молоком. А тепер її нема, давай гроші, бо тюрма.
Ой, маланю, маланю, щось ти наробила, чим тепер будем платити, щось не заробила.
Як не маєш, діду, грошей, то давай малань.
То що?
Я її візьму до шатру, буду мати коханку. Ходи сюди, малань.
Що? Коханку, ти, старий дідур, чи будеш жартувати?
Моя.
Он хвостик міг я надувати.
Ой-ой!
Вдарив тебе зверху пічкою цією, то не будеш збиткувати над жінкою своєю.
Тихо, жінко, бо зачну батогом мотати, то за шкіра аж на тобі ж буде тріщати. Ой-ой-ой.
Что за шум? Что за крик? <clears throat> Что за сборище? Я жду ответ. Молчите, вы враги народа. Все за мною в сельсовет.
Пане міліціант, пане міліціант, ми тут не при чому.
Відпустіть нас, пане слідчий, най ми йдемо додому.
Стоять! Все за мной. Ну, рассказывай, что тут было.
Пане міліціант, то ми тут не при чому, то, то вся та маланка, що носила в шапці воду, бо не мала спанка.
В решето вона доїла ту козу патлату, молоко пішло на землю, циган хоче плату.
А той гевал за молоко не хоче давати гроші. Циган хотів за то маланку, за коханку взяти. Ми не при чому.
Той не дає, той не хей, ніц не порішили. Тепер взялися двоє в тій хаті нас побили.
А я все вижу, тут пахнет тюрьмой. Цыган, где ты сидишь в хате, а ну марш за мной.
Пане Шандар, а за що ви до тюрми брали? Ми прийшли до хати заколядувати. Ми колядували, файно віншували і Маланю мою доню людям показали. Подивіться самі, пане, дівка як калина, а вже файна як у бочці, добра солонина.
Правда, правда, ми колядували. Ми колеги з одним паном, ми з ним жартували. Я не маю ні до нього, ані до його дівки. Пане Жандар, з Новим роком! Випийте наливка!
Нет, так будет, как я кажу, марш до криміналу.
Кличте, люди, козаків, беру на поталу.
Христос рождається, мир цьому дому, вам щастя бажаю у році новому. Засіваю вас зерном, щоби добре вам було, щоб хліб був і вино, жито, гречка і пшоно, щоб жили, як самі знали, ворогів ніде не мали, хай приносить новий рік щомісяць зарплату, нехай з ним завітає щастя в кожну хату.
Дякуємо, гостенько, що вчасно все дістав і всіх нас від неволі нині врятував.
Ану, хлопці, візьміть його, заберіть рушницю, всипте йому з двадцять п'ять нижче поясниці.
Позвольте но, пане, щоб моя маланя вивела за двері гарненько цього пана.
Ну, дідуню, хоч куди, файна ваша дівка. Якби мені не козацтво, була б добра жінка.
Ти, козаче, не спіши і не зарікайся. Ти ся файно придиви та й женіхайся.
Дивись, козаче, не прогадай, нашу Маланю не проморгай.
Бив я турків, бив поляків, москалів боров, а свій кінець на кінець аж тут знайшов, здаюсь на милість, на маланці ся женю. Але на свій посаг маю лиш гріхів жменю.
То не біда, козаче, ми всі до ладу попросим господарів дать коляду. Дайте нам євро з п'ятдесят, маланці на посох віддать, бо інакше до ранку буде вам колядувати.
Хочете?
Дайте ще шинку, ковбаску, пиріг, щоб не йти знов до вас на поріг.
Усе сюди, у мій мішок. Для всіх нас і дідок.
Зичим вам у новий рік, щоб щасливим був весь вік, щоб з роси і води пішли статки гаразди. Хай Господь вам допомагає! Христос ся рождає!